Коли ви чуєте про кодове ім'я Червоне, на думку одразу приходить ось це. Так, всього тридцять три відсотки на томатах, і це на секунду рівень Джокера два. Цю картину абсолютно всі західні оглядачі сварять за тупий сюжет, поганих персонажів, жахливий фінал та затягнутість оповідань. І на мою особисту думку, західні оглядачі – ідіоти, бо, звичайно, у цього продукту є купа проблем та дивакуватості щодо якості фінального продукту. Це не топ один ай ем ді бі. Проте це точно не рівень Джокера два, Бордерлендса та Мадам Павутина, з якими і порівнюють цю картину. Та це точно не той випадок, коли фільм треба знищувати та бити ногами всім, хто проходить повз нього. Що ж з цим фільмом не так і чому він мені все-таки сподобався, дізнаємось з огляду зі спойлерами. Поїхали! Спочатку коротесенько у двох словах, без спойлерів, щоб ви глянули і зрозуміли, чи варто вам іти, чи ні. Картина – це класичний приклад сімейних фільмів дев'яностих років. Дуже наївна історія з харизматичними, хоч і карикатурними героями та злодійською злодійкою. Вся історія побудована на тому, як Скеля Джонсон, який тут є персональним охоронцем Санта-Клауса, та злодій Кріс Еванс шукають того самого Санту, коли його викрадають невідомі лиходії на початку історії. Червоний дуже нагадує останні частини Джуманджі, бо не все так просто. Режисером картини тут є той самий Каздан Джейк, який поставив другу та третю частину того франчайзу. Тож, якщо ви бачили ті фільми, то отримаєте плюс-мінус те ж саме і тут. Самі ж пригоди мають досить об'ємну та затягнуту зав'язку, але з середини набирають хід та динамічно пересувають героїв з одної локації в іншу, від одних проблем до інших. Можливо, з мінусів я б тут повторно відзначив тільки деяку загальну затягнутість, бо все-таки картина розрахована більше на дітей, а тому дві години повинні були бути скорочені десь, на мій погляд, на двадцять хвилин. Ну і місцями дійсно халтурні та погані спецефекти. Все ж інше, на мій погляд, у фільмі працює. Я дивився кіно з дружиною та сином, і нам всім трьом було весело, цікаво та не нудно. Так, для дорослих ця історія може бути і простенькою та наївною, але згадайте наші фільми дитинства, як «Подарунок на Різдво» чи «Сам удома», які теж не хизувалися якимись геніальними та заплутаними сюжетами, міцними діалогами або грою акторів. Але ж нам вони й зараз подобаються, не подвійні це стандарти. М? На мою думку, як і зі слешерами та жахастиками, сімейні пригоди такий самий унікальний жанр, якому можна іноді і навіть треба пробачати деякі мінуси. Головне, щоб картина була цікава і діти залишалися задоволені. А цей фільм робить і те, і те.
Тому раджу і рекомендую. Ну а тепер вже перейдімо до спойлерної частини. Багато західної критики пролунало щодо того, що у Скали Джонсона та Кріса Еванса немає екранної хімії. І це написали люди, які хвалили фільми «Джуманджі два» та «Джуманджі три», де була хімія між персонажами на такому ж самому рівні, до речі. Але там все ок, а тут у нас катастрофа. Так, чому? Не зрозуміло. Але все-таки, чи не вистачає цієї хімії у фільмі? Так, але це більше проблема Кріса Еванса, який поза Марвела та комедії початку двотисячних і не має жодного прикладу, коли він з кимось може цікаво зобразити екранну пару. Те ж саме можна віднести до Скелі, який з фільму до фільму є тим самим Скелею. Тож було б дивно очікувати, що у цій картині щось зміниться, що Скеля буде грати якось інакше, а Кріс Еванс просто грати. Але тут більше питання, чи є ця відсутня хімія критичним фактором у фільмі? Ні. Несподівано для мене це не стало проблемою, бо і поодинці персонажі карикатурні у хорошому сенсі слова, а тому і добре відіграють свої ролі, як у фільмі для дитячої аудиторії у жанрі пригодницька казка фентезі. Що можу сказати точно, малеча залишиться у захваті. Ну а саме ж оповідання досить простеньке, так, як я вже й казав раніше, але все одно різноманітне та балансуючи на межі якого-неякого оповідання та драми, а також пригоди з гумором. Фінальне ж, що хочу зазначити, що Кірнан Шипка, вибачте мене, фанати Сабріни маленької відьми, але я взагалі не розумію, на що орієнтувалися творці, коли затверджували цю актрису на роль лиходійки. Окрім того, що вона у фільмі жахливо прописана, так і грає актриса досить посередньо, балансуючи всього на двох емоціях – насмішка та злість. Якщо до Скелі та Еванса у мене питань небагато, з погляду на їх кар'єрні здобутки, то ось на місці головної лиходійки я б хотів би бачити когось іншого, когось дорослішого, когось харизматичнішого. сто відсотків. Але це я не можу сказати про Джей Кей Сіммонса, який тут зобразив Санту. Ось хто дійсно крутий дядько і чудово виглядає у кадрі навіть у своєму віці. Проте, знову-таки, у фільмі його дуже і дуже мало, і він досить посередньо прописаний персонаж. Так, сценарій у фільма не найсильніша сторона. Ну а все інше... Все інше у картині мені сподобалось. Битва зі сніговиками чудова та наганяє драйву, погоня за викрадачами динамічна та драйвова, жарти у більшості фільму милі та влучні, екшн-сцени хоч і мають погані спецефекти, але досить епічні та різноманітні, ну а бої поставлені чудово. Той же файт Кріса Еванса з агентами Міністерства охорони міфологічних тварин прекрасний та технічно вдалий. Це все, звичайно, на мою особисту думку. Окремо можу відзначити Крампуса, який у фільмі вийшов просто неймовірно. Чесно кажучи, під час перегляду цього фільму я думав лише про одне, що залюбки б глянув окремий фільм про пригоди Скали та Крампуса, а не Еванса. Він, на мій погляд, і смішніший, і яскравіший за персонажа Кріса. Але оце все, це все деталі. А найголовніше, що фільм дуже легкий, смішний та милий. Це дійсно святкове кіно, яке можна і треба показувати дітям та онукам. Бо саме такого кіно зараз дуже мало, а особливо з таким бюджетом. Тож раджу все-таки звернути на його увагу та спробувати подивитися його сім'єю на великих екранах. Хочу подякувати Зверойду, пані Раку, Дмитру і Дар'ї, Ярославу, Фрімену, Олександру, Михайлу, а також Павлу. І взагалі всім, кого ви зараз бачите на своїх екранах. Неймовірна подяка. Допомагайте армії та любіть себе. Червона Найта.